Доброго дня, шановні журі та слухачі. Я, Біндас Ангеліна, учениця п'ятого класу Клесівської гімназії. Вашій увазі пропоную роботу на тему «Генетична пам'ять ягоди банану». На уроці «Пізнаю природу» ми говорили про рослин. Наша вчителька розказувала нам про дивовижні рослини світу – банани. І мене це дуже зацікавило. Я вирішила почитати енциклопедію і була дуже здивована, що банан – це ягода, яка володіє спадковими властивостями, про що я і хочу розповісти у своїй презентації. Яке цікаве наше життя? Виявляється, що всі живі організми побудовані з клітин. Клітини живих організмів можна порівняти зі складним комп'ютером, який відповідає за такі процеси життєдіяльності, як дихання, рух, ріст і розмноження. Молекулу Д Н К людина і тварини отримують від своїх батьків і потім передають її нащадкам. Через це діти схожі на своїх батьків. Ось і я чимось зовні схожа на тата. Але колір очей і волосся у мене від мами, а характер у мене складний. В ньому, напевно, змішались і мамин, і татові гени, але при цьому всьому я залишаюсь індивідуальною особистістю. Тваринами теж все зрозуміло, в їх клітинах теж є пам'ять молекули Д Н К, які вони отримали від своїх батьків. А як же рослини, адже вони не рухаються і не бігають, не розмовляють між собою, не виховують своїх дітей. Можливо, це не живі організми? Ні, у них також є пам'ять, записана на молекулі Д Н К. Мета дослідження – довести, що рослини, як і тварини та людина, є живими організмами зі своєю спадковою інформацією. Завдання – вивчити основні властивості живих організмів, дізнатися із літературних джерел, що таке Д Н К і яка її роль у житті. Експериментально довести наявність молекули Д Н К в банані. Гіпотеза. Рослини володіють основними властивостями живого. Вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються і зберігають свої ознаки, передаючи свою спадкову інформацію з покоління в покоління через молекулу Д Н К. Об'єкт дослідження – ягода банану. Предметом дослідження є визначення життя в бананах і виявлення експериментальним шляхом в них молекули Д Н К. Практичне значення – набуття нових знань, розширення кругозору людини, набуття досвіду поставки елементарних наукових експериментів, можливість використовувати результати дослідження роботи на уроках біології, передача отриманих знань моїм друзям та знайомим. Для всіх живих організмів властиві такі процеси життєдіяльності – дихання, живлення, ріст і розмноження. Живі організми володіють загадковими властивостями, дають потомство, в тому числі й банан. Вчених давно цікавила таємниця головного властивості живи-, всіх живих організмів – здатності до розмноження і відтворення свого потомства. Для того, щоб відкрити цю таємницю, біологи дослідили найрізноманітніші організми. Генів дуже багато, і кожен із них відповідає за якусь ознаку організму. Отже, основна функція цієї молекули – зберігати і передавати спадкову інформацію нащадкам. І не випадково цю молекулу називають молекулою життя. Що ми знаємо про банани? Багато хто думає, що банани ростуть на пальмах. Це не так. Банан – багаторічна висока трав'яниста рослина, тому плід банана – це ягода.
Банан – один із найдавніше вирощених рослин. Його родина – острови Малайзії. Зараз банани вирощують переважно в Центральній і Південній Америці. З біологічної точки зору банан – це трава, яка штучно міксується під пальму. Плід банана – м'ясиста ягода з шкірястою оболонкою і великою кількістю насіння всередині. Культурні ба- види бананів, на відмінку від дикорослих, не містять насіння. Банани дозрівають три рази на рік. Із трав'янистих рослин банан найшвидкоросліший. Його листя росте швидше за інших рослин по п'ятнадцять сантиметрів за добу. Не всі банани жовті, вони бувають різних кольорів. Блакитні й оранжеві, рожеві й чорні, і навіть смугасті, і навіть блакитні. Банани по-справжньому можна назвати дивовижними. Практична частина експеримент один. Чи відноситься банан до живої природи? Із літературних джерел я дізналася про основні властивості живого, тому я вирішила перевірити, чи володіють цими властивостями плоди банана. Банани не ростуть в нашій місцевості, а їх плоди до нас завозять з інших країн. Тому ми не бачимо, як вони ростуть та дозрівають. Банани ростуть, банани розвиваються, банани розмножуються, банани дихають. І тут я задумалась, коли я дихаю на скло, воно пітніє. Цікаво, як дихають банани. Купивши в'язку зелених бананів, я положила їх у суху скляну ємність і накрила кришкою. На наступний день на внутрішній стінці банки з'явилися краплинки води, і скло запітніло. Отже, банани, як і всі живі організми, дихають, значить вони живі. Експеримент два. Вилучення молекули Д Н К із плодів банану. Для дослідження нам потрібно було банан, вода, засіб для миття посуди, сіль, спирт, склянка, марля. Етапи виділення Д Н К із банана. Потрібно подрібнити банан вилкою, перетворити його на однорідну суміш, додати сто п'ятдесят мілілітрів води, одну столову ложку солі і одну столову ложку засобу для миття посуди. Все добре перемішати. Чому саме миючий засіб, запитаєте ви? Тому що він руйнує стінки клітин і молекула Д Н К потрапляє в розчин, а сіль, в свою чергу, дозволяє відокремити білок від ниток Д Н К і виділити цю молекулу в чистому вигляді. Обережно відфільтрувати суміш крізь марлю. До отриманого розчину додати спирт. Д Н К не розчиняється в спиртах, а перетворюється в ньому на видимий осад. Мені дуже цікаво було спостерігати, як через декілька хвилин відфільтрована суміш спирту стає схожа на медузу. Ця біла суміш плавала над шаром бананового пюре. Ця медуза і є Д Н К, носій спадкової інформації. Висновки. Вивчивши літературні джерела і за результатами проведених експериментів, можна зробити висновок, що рослини володіють всіма властивостями, характерними для живих організмів. На практиці мені вдалося показати, що предмет нашого дослідження, плоди банану, дихають і містять у своїх клітинах спадкову інформацію, яка зберігається у виділених ними молекулах Д Н К. Дякую за увагу!